Загартування, здорове харчування, бойовий гопак. Все це і не тільки черкащанин Олександр Проценко практикує вже багато років. Досвіду, говорить, має стільки, що готовий ним ділитися. І з ним сьогодні поговоримо про відновлення тіла і духу по-козацьки. Олександре, вітаю.
Доброго.
Розкажіть про ваш спосіб життя. Як ви до цього прийшли, до такого м- козацтва у сучасності?
Ця історія почалася давно, коли мій син Юрко, закінчуючи садочок, перейшов в школу, і я, як батько, хотів, щоб він почав займатися бойовим мистецтвом. Ну, я почав вивчати, які у нас є в Черкасах: кунг-фу, карате, там бокс, там іще щось. Але при одній ситуації мені розказали, що існує такий бойовий гопак. Що за бойовий гопак? Як? Що? Ну, я не чув про це. Да, я знаю, що є український танець гопак. Да, у нас є дуже потужні школи в Черкасах наших майстрів з танцю. І давай же в інтернеті шукати інформацію, що таке бойовий гопак. Да, дійсно, є українське бойове мистецтво, яке почало відроджуватися з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Володимир Степанович Пилат заснував школу і Міжнародну федерацію бойового гопака. Ну, я з ним зв'язався. От, і ми знайшли порозуміння, тому що, да, дійсно, Черкащина є наш козацький край, і треба розвивати саме бойове мистецтво, бойовий гопак. Ідея цього місця виникла в тому, що коли ми їздили по всій Україні на семінари, на вихо-, на е, вишколи, е, я побачив, що такі місця утворені і в різних регіонах. І мені хотілося зробити саме такий, будемо казати так, храм бойових мистецтв, саме українських бойових мистецтв, саме на Черкащині. І а, ідея реалізації цього місця а, була реалізована в селі Чубівка на сторожовій заставі.
Розкажіть детальніше про це місце.
Сотник Іван Чуб а, був старостою цього місця. Але він був не тільки старостою, він був сотником а, при Сагайдачному. І тут, на цих пагорбах, ми їх називаємо курганами, які датуються скіфською добою, третє-п'яте століття до нашої ери.
На цих курганах і по сьогодні існує Онуфріївський монастир, а також поряд існувала школа, школа виховання молодих козаків. І саме Іван Чуб був засновником цієї школи і виховував молодих козаків, які в подальшому вже відправлялися на Запоріжжя, на Січ і вступали до лав захисників нашої землі. І саме поєднання оцієї історії, саме поєднання тим, що ми якраз займалися відродженням українських бойових мистецтв і дослідили те, що дійсно на ці, в цьому місці були так, було таке унікальне місце, от на це поєднання і дало якби натхнення це розвивати і популяризувати.
Як тут можна відпочити і тілом, і душею?
Унікальність місця цього полягає в тому, що це місце створювалося як центр сили. Коли сюди приїжджає людина, вона відключається від зовнішнього світу. У нас тут не працює мобільний телефон, він не ловить, тому що ми знаходимося у так званій підкові, ми знаходимося між двох курганів, і тут поганий зв'язок. А людина сюди приїжджає і відривається з зовнішнього світу, наповнюється силами природи. На сьогодні ми популяризуємо саме одне із таких напрямків, як гармонізація з природою. Тобто людина сюди приїжджає, відключається, і ми проводимо спеціальні практики для того, щоб людина могла відпочити. Також є додаткові такі якби цікавинки, це баня, соляна шахта. Одною фішкою такою цікавою теж було це створення чану. Чан наповнюється водою артезіанською з глибини двадцять вісім метрів, додаються різноманітні трави. Буквально недавно також я завів бджоли. Це будиночок, де знаходяться два ліжаки, які знаходяться окремо від самого вулика. Тобто бджоли знаходяться собі на вулиці, у них літки на вулиці вони літають, а всередині ми маємо поверхню, на яку людина лягає і починає відчувати вібрації. Вібрації від бджоли. Ми ще навіть отримуємо інгалятивний ефект від запаху меду, від прополісу і воску, який розпечений. Другий такий момент – це сам ефект вібрації. Є відповідна частота вібрацій, яка закладена, наприклад, для людини природою. От і вібрація бджоли, і вібрація людини, здорової людини, вони співпадають. Вже впродовж уже багатьох років Не вживаю синтетичних препаратів, синтетичних вітамінів, а зараз користуюся тільки медопродуктами. І от такий дуже цікавий момент, який ми обговорюємо дуже часто і зі всіма, хто приїжджає сюди. Поки людина не потрапить в екстремальну ситуацію, наприклад, або не захворіє, або іще щось, до людей дуже важко доходить те, що ми живемо на цьому світі один раз і життя у нас одне. І до оцієї системи оздоровлення і системи а, здорового способу життя ми приходимо тільки після того, як е, у людини трапляється якесь горе.
За цей час, що ви цим займаєтеся, у вас, певно, вже є якісь послідовники чи, так скажемо, однодумці. Чи є <coughs> якісь позитивні е, відгуки від цих людей, от, які шукають єднання з природою, себе в природі?
З послідовниками ми зустрічаємося на Дніпрі, окунаємося три рази на тиждень. І саме заряд енергією сонця, землі, повітря і води дає нам о, такі позитивні емоції, наснагу на цілий день. І цього, цього вистачає, ну, дуже-дуже сильно. От. І коли у нас збирається група, яким це цікаво, ми приїжджаємо сюди, і саме тут, на місцях сили, і ми там проводимо заняття з гармонізації.
Якщо ці заняття з гармонізації, все, що ви до цього розказали, спроектувати на наші нинішні воєнні реалії, хлопці і дівчата, які повертаються, да, не тільки з тілесними, а й з душевними травмами, оці всі практики, чи можуть вони їм допомогти? Який від цього може бути ефект для них?
Ну, у мене, от, наприклад, був нещодавно мій товариш, який, з яким ми вже не бачилися п'ять років, і мені було дуже важко з ним спілкуватися. І а, після поранення у нього була дуже сильна контузія, втрата пам'яті, але все ж таки ми, він мене згадав. І ну, я побачив, в якому він стані, і я йому терміново запропонував, кажу, давай поїхали до мене в гості, в баню, я хочу, я хочу з тобою попрацювати. Я його забрав, привіз і провів паріння. Я з ним, по, будемо казати так, ввів його стан повного розслаблення. Він, ну, видно, людина зразу помінялася, тому що оця напруженість, яка у наших хлопців від того, що вони перебувають на війні, вона дуже ну, якби їх тримає, і вони такі от всі зжаті, як, от, як кулачки. Ми бачимо, на сьогодні дуже багато виникає таких інциден-, інцидентів, коли, наприклад, конфлікт виникає майже ні з чого. Тому що от він тримає себе отак, в кулачках, і зовнішній подразник, і ця людина просто вибухає. Так. Пф. І що може в цей момент статися, коли вона вибухає емоційно, вона просто може, ну, трапитися будь-що. На сьогодні от, я собі отак от, відчуваю от такий момент, що а, оцей кулачок, оце от, оце, його треба зробити так, щоб коли людина потрапляла сюди, коли з нею попрацювати, щоб вона походила. Ми сходили на місце сили, ми зробили дихальні практики, зробили повне розслаблення, щоб оцей кулачок, він ставав відкритою такою долонькою, в якій ішов потік космічної енергії, яка б наповнила цю людину любов'ю, добром і таким е, позитивними емоціями. От, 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 от така робота.
Я вам дякую за цікаву розмову. Комарів ваших погодували, <laughs> можемо завершувати.